Доброго дня! Друзі, робимо сьогодні плуг дорожчим. Ось, як бачимо, мойка. І миємо, одмиваємо його від цього зеленого, як його там, лишаю. О, ось отакий він був. Ну, а ось такий стає. О, ось як бачимо. Буде погода да время, то ще сьогодні красну. Заказав лемеші. Десь з Харкова должны на днях прийти. Ось таке, так що. Але ціна вже буде не триста доларів. Так, ще що у нас в продажі є. Це рекламка така. Ще в нас в продажі є ось такий гідробачок з насосом, з розпределителем. Ціна такого задоволення сто доларів. Так, буде ще сьогодні, ще буде дещо в продажі цікаве, так що дивимось відео до кінця. А, ще, ще. Надо ще е, дискова борона, лущильник невеликих розмірів. Можна навіть з міні-трактора. Е, людина зателефонувала і ну, попросила мене, щоб, щоб я попросив у вас. Якось так. Е, так, буде ще щось цікаве, включусь. Так, друзі, є ще на продаж головка. Точніше, головка блока.
Да.
Бо поправляють, як неправильно сказати.
Да, да.
Ну, і не тільки. Ще ось такі кришки. Це як там газорозподільний механізм. Болти.
Штанги.
Штанги, да.
Це все комплект, не знаю.
Да. Цей, як і термос. Ну, не термос, там, мабуть, його нема.
Це, має, ну, це не считай.
Ні, ну що, все, ти ж його не будеш нічого відкручувати.
Ні, ні.
Оце все в зборі продається десять тисяч гривень.
Можна було дванадцять, ну за десять хз.
<laughs> Да. Без торгу, без торгу.
Да.
Це провірена робота.
Кому цікаво, влаштовує, я номер телефону дам, бо у, у відео буде мій, а дам хазяїну, він зайнята людина. Він буде спілкуватися тільки з тим, кому воно нужне. Так, включусь пізніше. Такий красень у нас получився. А? Уровень, уровень. Лемеші сьогодні на новій пошті заберу, поміняємо лемеші. І можна працювати. Кому цікавий, номер буде в описі. Такий. Отак получилось. Ну, не знаю, напевно, вже сьогодні нічого цікавого не буде. Я думаю. То на цьому все. Не все, а все. До побачення.